У вашій студії, вашій увазі Геля копія. <laughs> Це ж надо таке, вродись і вдайся. Вона дуже схожа на свою мамку, дуже схожа на свою мамку. Прям усім. Корпусом, мордасій, хвостик, покажи хвостик. В неї буде гарний окрас соболя. Вона буде соболь дуже гарний. Така мала, воно. Не всидюха. Ну, вона така, вона, як знаєте, більш кукольна собачка. Вона більш любить погратися. <laughs> Вона любить на ручках, вона любить цілуватися, да? Да? Да, скажи. Це Геля копія. Мала, мала чудна, мала чудна. Ну, така врівноважна, я ж любить і дурака повалять, воно хвостик трин-ти-ти, три-ти-ти, це Геля все время тим хвостиком, як пропелером. Дай я тебе покажу. Що ти крутишся, мала? Що ти крутишся? Гарне таке забарвлення, гарне і гарна екстер'єрна мордочка в неї дуже така прикольна. Да? Красота. А ну повернись сюди до мене задом. Ні, от на плече посиди і розвернись. Ага. Отак ось. О, що це за вуха? Ей, ей! Лапуська, нет. Не вмієш, скажи, держать собак. Не вмієш держать собак. Не та модель, не та модель. <laughs> Опа, отака красота. Скажи, я така красота, я така мамина хальося ляпочка. Скажи, я мамина оте дубль, мамин ген просто. Ну, тупа мамка, от тупа мамка, вродись і вдайся. Я в шоці, коротше. Я не думала, що може бути повторення, але воно є усе. Ось результат.